Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні я вам розповім про те, як заєць готується до зими. Зайці готуються до зими ще восени. Головна частина підготовки зайця до зими – зміна шубки. На білому снігу сіра шубка зайця буде помітною для хижих звірів, а у зайця немає іншого захисту, як швидкі ноги і вміння ховатися. Сіру шубку заєць поступово змінює на білу. Взимку заєць їсть пагони і кору різних дерев і чагарників. При можливості взимку розкопує і поїдає трав'янисті рослини та ягоди, годується сіном у стогах. Ще зайчик готується до зими, змінюючи свої звички. Якщо влітку заєць вільно скаче по лісі, то взимку він риє нори в снігу, а іноді навіть у копицях сіна, отримуючи відразу дах і їжу. Взиму в сильні морози заєць риє в снігу нори, в яких може проводити цілий день і залишати лише при небезпеці. На зиму заєць переселяється в ліс, а навесні до відкритих місць, де з'являється перша трава. Тепер ви знаєте, як заєць готується до зими. Він змінює шубку та переселяється до лісу. Сьогодні я вам пропоную намалювати зайця взимку.
Для роботи нам потрібен аркуш блакитного кольору, пензлики, фарба, стакан з водою, чорний фломастер, простий олівець, блюдце та стаканчик або чашечка. Прикладаємо до аркуша паперу блюдце, беремо простий олівець та обводимо по контуру. Ось таке у нас коло вийшло. Тепер відмічаємо центр в колі, прикладаємо паперовий стаканчик та також обводимо по контуру. Так само робимо з іншої сторони. У нас виходять ось такі чудові лапки. Зайві лінії всередині лапок ми стираємо гумкою. Тепер ми будемо малювати зайчика вушко та носик. Носик має трикутну форму. Ось такі вушка у нас повинні вийти. Підготуємо фарби та почнемо розфарбовувати нашу роботу. Спочатку розфарбовуємо голову зайчику, працюємо обережно, не виходячи за контури. Потім промальовуємо вушка, також працюємо обережно. Беремо чорний фломастер та обводимо по контуру наші лапки та починаємо їх поступово зафарбовувати. Працюйте охайно. Тепер беремо фарбу червоного або малинового кольору та розфарбовуємо вушка всередині та носик. Тепер будемо малювати зайчику оченята. Беремо чорну фарбу та малюємо такі кружечки, в центрі залишаючи білу краплинку. Це будуть зіниці. Тепер беремо фломастер чорного кольору та промальовуємо зайчику вусики та ротик. На лапках малюємо когітки. Беремо білу фарбу і малюємо цяточки, наче йде сніжок. Ось такий зайчик вийшов у мене. Чекатиму ваші роботи. До нової зустрічі. До побачення!